Школу, житлові будинки і ще багато чого хочуть зводити на приватній території у Луцьку. От тільки чи враховують при цьому інтереси людей? двадцять четвертого травня на засіданні постійної комісії Луцької міської ради з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою, житлово-комунального господарства, екології, транспорту та енергоощадності було винесено питання щодо нового детального плану території району вулиці Клима Савура, про створення якого самі ж мешканці району нічого не знали. Зокрема, Юлія Гаврук, представниця компанії, що володіє однією із земельних ділянок, ознайомила присутніх із ключовими підставами, чому не можна проводити будівництво.
Перш за все, згідно закону, не може бути затверджена містобудівна документація без громадського обговорення. Е, Так, на сайті міської ради було повідомлення, що починається громадське обговорення проекту, була встановлена дата для подачі пропозицій зауважень, була визначена дата громадського слухання. Ми подали свої зауваження пропозиції одинадцятого квітня, всі бажаючі з'явилися на громадське слухання і також виражали свої зауваження пропозиції.
Як зазначає представниця, тоді головуючий на засіданні прийняв рішення надати додатковий строк до вісімнадцятого травня для подачі письмових пропозицій. Та в той же час, тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на сайті міської ради з'явився проєкт рішення про затвердження змін до детального плану. Тобто, як каже представниця, те, що відбувалося громадське слухання, це була ілюзія. І затверджувати таку містобудівну документацію не можна, та назвала ще кілька підстав щодо цього.
Друге, на що ми хочемо звернути увагу, це планувальне рішення щодо розміщення школи на приватній земельній ділянці, яка належить ТОВ ТЕРАОМ, яке я представляю сьогодні. Ми вважаємо, що таке планувальне рішення є неефективним. Перш за все тому, що ну, для того, щоб розміщувати школу, мають бути якісь підстави. Ми хотіли їх знайти, ми задавали питання головному архітектору, ми звернулися до пояснювальної записки проектної документації і побачили, що для того, щоб вирішити, щоб розмістити школу, головний архітектор використав інформацію про віковий склад населення Волинської області згідно статистичного щорічника дві тисячі вісімнадцятого року.
Однак жінка впевнена, що ці дані застарілі і місць для дітей в сусідніх школах вистачає, тож потреби зводити ще одну, наголошує Юлія Гаврук, а тим більше на приватній території, немає. Третє, на що люди звернули увагу комісії, це транспортно-пішохідна схема.
Майже всі проектні рішення щодо доріг перетинаються з приватною власністю. Для цього, щоб так планувати і щоб справді реалізувати ці плани, треба мати підстави для відчуження примусового цих ділянок на підставі закону. І останнє питання – це підстава взагалі розробки Д П Т. В нас же ж є зараз діючий Д П Т, але ми його міняємо, вносимо, вносимо зміни.
Як зазначає представниця, вона звернулася до міської ради і отримала відповідь, у зв'язку ж з чим вносилися зміни в проєкт.
Адвокат звернулася до міської ради і запитала в міської ради, а яка підстава для того, щоб взагалі вносили зміни. І у мене є відповідь, що рішення про Дозвіл на внесення змін було е, розроблено на підставі звернення ТОВ «Привокзальний квартал». Я подивилася пояснювальну записку і побачила, що там пише, що ТОВ «Привокзальний квартал» звернулося у зв'язку зі зміною планувальних рішень забудови щодо земельної ділянки на Перемоги тридцять чотири, і у зв'язку з цим вносилися зміни.
Ну а найцікавішим є те, що ім'я замовника, інтереси якого враховуються більше, аніж інтереси лучан, ніхто не сказав.
Можете назвати ту людину, яка, яка, яка робила, яка є замовником цього? Я, я, я тоді питався до, добитися.
Да, ви...
Офіційно, ви ну чого боїтеся, що тут всі свої?
Тим більш під, ви підтвердили, що ви представляєте владу, а не одну особу. То ви тоді скажіть.
Ну, тут є, тут є, тут є якісь чужі, хтось тут не, не лучани, чи там, чи якісь там з іншої країни.
Да, ви скажіть.
Скажіть, хто? Що ви, озвучте його на, на, на всю громаду.
Депутат від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Михайло Наход поставив запитання головному архітектору міста Луцьк Веніаміну Тузу щодо його позиції про новий детальний план території, на що архітектор не зміг дати конкретну відповідь.
Моя позиція стосовно цього проекту зафіксована в протоколах як громадських обговорень, так і, так і протоколах, в протоколах містобудівної ради. В архітектурній частині є над чим працювати, по, по комунікації з сусідами теж є над чим пропрацювати. Але також треба розуміти, що є ще позиція людей, які ініціювали, профінансували цю роботу, да, і фактично виставили цю роботу на, на загальний, на загальний, на, да, на загальне обговорення, і ми можемо його розглядати, можемо його підтримати, можемо його не підтримати.
Архітектор і керівник громадської організації «Місто перезавантаження» Тарас Пахолюк каже, що ситуацію із забудовою району вулиці Клима Савура треба розглядати комплексно.
Треба масштаб розгляду ситуації збільшити, але я пропоную його збільшити не до одного кварталу, а власне збільшити в рамках всього міста. Ми, як громадська організація, яка займає, опікується урбаністикою міста, подали зауваження там на дванадцять чи п'ятнадцять сторінок. Це так само зареєстровано в міській раді. Власне, пропозиція в тому, щоб масштаб проєктування і масштаб розгляду ситуації збільшити.
У висновку рішення про погодження проєкту внесення змін до детального плану території району вулиці Клима Савура у місті Луцьку на комісії не підтримали. Питання нового детального плану території району Клима Савура будуть розглядати на сесії.